Дівчатка, а скажіть, чого ви сьогодні сюди прийшли? Вибачте. Тож розкажіть, ви ж на акцію прийшли, можливо, у вас вимоги які є.
Активні, молоді і не проти підзаробити масовкою. Бурштинові пристрасті на Рівненщині. Епізод наступний, цього разу студентсько-пікетувальний. Біля тамтешньої обласної адміністрації нині молоді люди вимагали, самі не знали чого. Гасла лунали про легалізацію видобутку бурштину. Утім, що воно таке і з чим його їдять, а головне, навіщо воно їм, ті горе-активісти пояснити були просто неспроможні. Ясна річ, не минулося там і без організатора, людини тематично підготовленої і на всі запитання журналістів готової відповідати. Про це і не тільки буде докладна розповідь просто за мить. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. Вирви завглибшки в людський зріст замість пшеничних сходів.
Твої враження від цих полів, вони перспективні взагалі?
Коли копаємо, тут дуже потужний шар чорнозему.
На Приазов'ї війна цілодобово. Восьмеро загиблих щонайменше. Військовий конвой Північно-Атлантичного альянсу підірвали в столиці Афганістану. Замасковані та зухвалі.
Положила, говорит, телефон и рот закрыла, и сиди на месте.
Двоє молодиків у шоломах серед білого дня обчистили ювелірну крамницю на столичній Оболоні. На Східному фронті знову втрати поміж українських оборонців. У зоні АТО загинули троє бійців. Сталося це в районі Світлодарської дуги. Бійці вийшли рятувати пораненого побратима, але потрапили у ворожу засідку. Тіла загиблих воїнів станом на вісімнадцяту годину евакуювати з місця бою не вдалося через щільний вогонь. Таке розповідають у штабі АТО. Також є втрати і небойові цієї доби. У день зупинилося серце бійця, який зазнав осколкових поранень під час планових навчань на Донбасі. Боєць помер дорогою до шпиталю. Ситуація на Сході знову загострилася. Російсько-терористичні загони не припиняють артобстріли по всіх напрямках. І ближче до ночі бойовики почали активно обстрілювати Мар'їнку. Саме там була цієї доби знімальна група Євгена Назаренка.
Війна в Мар'їнці починається за розкладом після шостої вечора. Першу серйозну пристрілку бойовики роблять ще засвітла. В хід ідуть кулемети та гранатомети. Ближче до ночі бойовики відкривають вогонь з усіх гармат. Прямо зараз бойовики ведуть вогонь по сусідній позиції, по цій позиції з Петровського району Донецька. Стріляють з крупнокаліберних кулеметів. Українські оборонці роблять, що мусять, дотримуються режиму тиші. Бойовики посилюють обстріл.
Це по вам було?
За террикона приход. ЗУшка работа.
Може, хоч трошки насипати.
Такими діями вони виманюють, це побачити, де наші вогневі позиції.
Чим це луплять?
Крупнокаліберно Д Ш К, П К. Ми, на- ну, якщо ми не, не відповідаємо їм на мовчимо, команди немає, вони починають це більш з крупнішого калібру.
Українські оборонці на провокацію бойовиків не піддались. За кілька годин щільного вогню бойовики затихли. До наступного разу. Євген Назаренко, Павел Міснов та Сергій Григорчук. Спецкор два плюс два.
Шістьох українських військових, що зазнали поранень на фронті, упродовж доби доправили до обласної лікарні Дніпра. За їхнє життя зараз відчайдушно борються медики. У бійців складні мінно-вибухові та кульові поранення. Троє хлопців, розповіли Наталії Грищенко лікарі, у вкрай тяжкому стані.
Вот, ну, вот эта вся сторона.
Багатодітний батько харків'янин Костя тепер впевнений, він народився в сорочці. Вцілів після мінометного обстрілу. Під Мар'їнкою снаряд розірвався у двох метрах від нього. Вибухова хвиля зачепила йому голову.
До двадцать первого числа, ну, как стреляли, но не так сильно. А потом после двадцать первого с утра начали дебело покрывать. Минометка била сто пятьдесят второй блиндажные.
Зі Світлодарської дуги, Мар'їнки, Авдіївки та Красногорівки після боїв цими вихідними в обласну лікарню Дніпра привезли шістьох бійців. тридцятип'ятирічному Олексієві осколок влучив у ногу. Її довелося ампутувати, він досі у комі. двадцятивосьмирічному Сашку снайперська куля прошила голову.
Разрушила затылочную часть полностью. Наши нейрохирурги делают все возможное, чтобы в первую очередь спасти ему жизнь.
Справжнім борцем за життя виявився цей двадцятирічний хлопець.
Откуда? С Винницы, да?
Осколок прошив Роману голову, його життя висіло на волосині. Операція тривала три години. Хлопець вижив і прийшов до тями, вже починає говорити.
Он идет активно на поправку. Уникальные случаи, которые можно записать в историю медицины. После таких ранений, как правило, не живут.
Прогрес дуже хороший. Ну, взагалі не, не рухалися прав, праві кінцівки, ні рука, ні нога.
Потроху одужує і львів'янин Ігор. В лікарню бійця з передової привезли ще в середині квітня. Він один з п'яти янголів Інститутської. Саме так назвали хлопців, які двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого кинулись рятувати поранених. Тепер на війні солдат і сам отримав поранення, коли знову витягав з поля бою побратима. Куля пошкодила мовний центр в голові. Два тижні боєць не говорив. Тепер дивує лікарів.
Говорити легше вже.
Чуть-чуть е, поступово вже потрібно е, працювати.
Тим часом пораненим, яких доправили цими вихідними до Мечникова, вже перелили десять літрів крові і провели перші операції. Хлопці виживуть, сподіваються лікарі. Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, Спецкор, два плюс два.
Неспокійне Приазов'я. Зі сторони окупованої Саханки з гармат бронемашин та важких кулеметів ворог обстрілює українських морських піхотинців. Географія атак незмінна. Під вогнем Широкине, Водяне, Павлопіль. Обстріли тривають фактично цілодобово і серед білого дня, і в сутінках, і всі поля довкола, де вже могла би сходити пшениця. На власні очі бачив Руслан Ярмолюк. Там зараз зорані розривами важких ворожих снарядів.
У цих хлопців на передньому краї через три роки війни тепер два вороги. Перший – окопна рутина.
Сам побут він важкий, і умови трохи важкі, мається на увазі, що і в, і в фізичному плані, і в психологічному плані. Ми не політики, ми солдати. І ти, тобі сказали тут стояти, та? Бо ззаді там батьківщина, все, ти повинен стояти, ну, вибачте, тупо навіть, розумієте?
Другий ворог – це той, що стоїть навпроти за якихось пару сотень метрів. Руський мір на цій ділянці фронту не економить набоїв.
Коли починається обстріл якийсь важкий, там, важкою артилерією якоюсь, прицільно б'ю, то тоді вже в голові все крутиться і хочеться додому вже. Ти думаєш про все, передумаєш все, що, все, що ти зробив і що ти ще не встиг зробити.
Зі своєї бійниці морпіх на прізвисько Грішник з сумом вдивляється на зрите снарядами поле. Тут могла би вродити добра пшениця.
За освітою агроном.
Твої враження від цих полів, вони перспективні взагалі?
Так, дуже перспективні. Бо ми коли копаємо, тут дуже потужний шар чорнозему.
У сутінках ворога не видно, але його кулі, що свистять над головами, і чують, і відчувають українські оборонці. По інший бік лінії розмежування про мінські угоди воліють сьогодні не згадувати.
Огризається сильно?
Та, та він внизу, якби ми його і особо і не достаємо.
тридцятиміліметрові набої з ворожої бойової машини піхоти змушують наших вояків втиснутись у землю. Бойовики стріляють розривними боєприпасами, скошуючи довкола усі і так пошматовані дерева.
Противник намагається щось нам наказати. Зараз попробуємо. Да. Готові там?
Рот відкривай.
І так мало не щодня наші оборонці балансують на межі життя і смерті. І вони готові стояти за свою Україну і жертвувати, аби тільки там, у чиновницьких кабінетах, про них пам'ятали і допомагали.
Влада не забувала, що ми є тут, що ми воюємо за нашу державу.
Ранок на лінії фронту хлопці починають не з кави, а з молитви й подяки, що всі цілі. Нічні звуки війни змінив вранішній спів птахів. Таку тишу на цих передніх позиціях можна застати лише рано вранці, а вже за кілька годин від неї не лишиться і сліду. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, два плюс два.
У столиці Афганістану біля посольства Сполучених Штатів напали на конвой НАТО. Там підірвав себе смертник. Загинуло щонайменше восьмеро людей. Поранень зазнали ще принаймні чверть сотні. Серед жертв теракту лише цивільні. Водночас поранень дістали і троє американських військових. Вибухом ушкоджені кілька машин, утім бронетехніка Альянсу після нападу змогла повернутися на базу самотужки. Відповідальність за розрив узяли на себе бойовики Ісламської держави. Зайшли в шоломах та озброєні, тікали не надто вже й хутко на мопеді, прихопивши золото. У столиці на Оболоні в одному з торговельних центрів просто серед білого дня двоє озброєних чоловіків пограбували ювелірний магазин. Поки один чистив крамницю, кажуть свідки, інший гранатою заспокоював відвідувачів. На місці зухвалого нападу всі обставини з'ясовував Євгеній Агарков.
Напад стався посеред білого дня близько дванадцятої години. Двоє грабіжників заходять через ці двері і одразу прямують до ювелірної крамниці. Відео з камер спостереження нам не показують, тому що його вилучила поліція, але до того мені краєм ока його вдалося побачити. Так от, що на відео? Двоє чоловіків у мотоциклетних шоломах та темному одязі заходять до крамниці, погрожують пістолетом продавчині, змушують підняти її руки за голову і починають працювати. Один виходить сюди на центр зали і стоїть, так би мовити, на шухері, а другий в цей час складає дорогоцінності у велику чорну сумку. При цьому чітко видно, що чоловік добре орієнтується у приміщенні. Він знає, де знаходяться замки від дверцят та шухлядок, які приховані від зайвого ока. У продавчині стрес. Вона не спілкується, керівництво закладу так само. Без дозволу власника ні пари з вуст. Оцінити збитки без переобліку не можуть. Вікторія працює поруч. Вона одна з тих, кому погрожував грабіжник, що стояв на сторожі і слідкував за відвідувачами. Жінка не хоче показувати обличчя, каже, спочатку подумала, що це розіграш. Але тон чоловіка, який у руці тримав гранату і пістолет, указував на інше.
Одеты совсем по-другому, как охранник в, это, в шлеме с, с этим стеклом.
С пистолетом и с гранатой. Как он мне сказал, говорит, э, положила, говорит, телефон и рот закрыла, и сиди на месте. Свидетель был, так он ему угрожал. Он ему поставил пистолет, э, это вот, на висок.
Співробітникам прилеглих крамниць та відвідувачам із дітьми чоловік пригрозив гранатою, якщо ті надумають раптом зателефонувати в поліцію.
Дети были в этом магазине, и девочка спрятала его за прилавок. Потом уже второй вышел с сумкой, и они вдвоем убежали вот туда вот за угол.
Продавчині кажуть, злодії були в приміщенні більше десяти хвилин. Поліція приїхала хвилин за п'ять після того, як грабіжники втекли.
Зловмисники втекли від торгового центру скутером без номерних знаків. Зараз проводяться всі необхідні оперативно-розшукові заходи та гласні і негласні слідчі дії для того, аби встановити обставини вчинення правопорушення та вийти на слід зловмисників.
Із наших власних джерел стало відомо, що за дві години покинутий мопед силовики знайшли, на відміну від самих грабіжників та поцупленого золота. Євгеній Агарков, Ілля Шинкаренко, Спецкор два плюс два.
Сувенірні боєприпаси наполохали харківську поліцію. У спальному районі міста патруль помітив дерев'яний ящик, схожий на армійський, в якому зберігають снаряди. Одразу ж викликали оперативників та вибухотехніків. Коли ж ящик відкрили, побачили всередині предмети, схожі на боєприпаси. Знахідку оглянули фахівці та навіть обнюхав службовий пес. Але виявилося, що то керамічний набір для алкоголю. Чотири склянки, стилізовані підміни та пляшка у вигляді боєприпаса. Предмети вилучили, і хоч ця знахідка не становила небезпеки, правоохоронці просять громадян бути пильними, знайшовши підозрілі предмети, не торкатись їх і відразу ж викликати поліцію. На Запоріжжі в озері знайшли автівку з тілами двох жителів Донбасу. Авто разом із пасажирами виявили на п'ятиметровій глибині. Чоловіка та жінку шукали майже десять днів і аж до сьогодні ні рідні, ані правоохоронці не мали уявлення, куди поділася пара. Більше про обставини трагедії розкаже Яків Носков.
Двоє односельців із Донбасу зникли в поминальний понеділок. Того дня двадцятидворічна дівчина мала їхати до своїх батьків на Запоріжжя. Господині викликався допомогти сусід, який запропонував відвести її на власному авто. Після цього обох уже ніхто не бачив. Мастильні розводи на воді та сліди протекторів на глинистому ґрунті біля дамби помітили селяни вже у Запорізькій області. До пункту призначення водій не доїхав лише кілька кілометрів. Найімовірніше, чоловік на швидкості втратив контроль над авто на вологій після дощів земляній дамбі біля озера.
Предварительно э, мужчина, который упра- управлял автомобилем, скорее всего, был нетрезв, не справился с управлением, и в результате чего машина, машину потянуло в воду.
Затоплену на п'ятиметровій глибині машину водолази виявили лише за кілька годин.
Отсутствие, полное отсутствие видимости.
А згодом витягли з салону і тіла загиблих.
Мужчина находился на заднем сиденье, а женщина впереди на пассажирском. Мужчина, судя по всему, пытался выбить дверь или открыть ногами. То есть ноги плотно были уперты в дверь, в левую дверь пассажирскую.
Правоохоронці кажуть, чоловік взагалі не мав права сідати за кермо. Нещодавно його позбавили водійського посвідчення за кермування у стані алкогольного сп'яніння. Але навіть перед тим, як підвозити сусідку, він повернувся із крамниці з двома пляшками горілки. У салоні Ланоса знайшли порожню пляшку від оковитої. І ще одна, яку не встигли розпечатати, валялась на передньому сидінні. Не виняток, що водій вживав спиртне навіть під час руху. У двадцятидев'ятирічного водія зосталося четверо дітей. У його пасажирки було двоє малюків. Найменшому виповнилося півтора місяця. Яків Носков, Андрій Губовка, Запоріжжя, Спецкор, два плюс два.
Німецька вівчарка Джесі на Кіровоградщині знайшла злодія, який обікрав подружжя пенсіонерів. Темною порою грабіжник вдерся до хати стареньких і відібрав усі відкладені гроші. Ні чоловік, ані його дружина обличчя нападника не запам'ятали і навіть не мріяли, що вкрадене вдасться повернути. Але службова собака привела оперативників просто до хати кривдника пенсіонерів.
Глибокої ночі подружжя пенсіонерів прокинулося від страшного гуркоту. Хтось гатив у двері їхньої хати сокирою і за лічені секунди виніс їх разом з одвірком. Дід затулив собою дружину, та нападник рубанув його по голові.
Дід і впав, і сватився, і каже: не рубай нас, не рубай, ми тобі одамо до копійки зараз. Він замовк. Дід бере, одає ці дві шістсот, каже, на тобі. А він каже, це не всі, одавай ті, що собрав на похорон, одавай усі.
Нападник забрав у подружжя тридцять тисяч гривень. Перед тим, як піти, по звірячому побив стареньких.
Бив, як ото стріляє людина, отак, із такою скоростю і силом.
З такою бистротою, що раз за разом так.
Оце порубано геть наживо все.
Нелюд покинув поранених стікати кров'ю і втік. Однак жінка перед тим, як знепритомніти, устигла викликати поліцію. На щастя, порізи були неглибокими. І поки потерпілим пенсіонерам накладали шви в лікарні, по сліду їхнього катюги пішла Джесі.
Хорошо, молодец.
Вівчарка привела поліцію просто до дверей нападника. У його хаті й знайшли вкрадені у старих гроші.
На теперішній час тридцятип'ятирічний чоловік Перебуває під вартою. Йому оголошено про підозру. За скоєне громадянину загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Джесі за гарну роботу отримала смаколиків від інструктора і черговий розкритий злочин у свій службовий список.
На їх рахунку більше десятка розкритих злочинів, в тому числі тяжких і особливо тяжких.
Гроші пенсіонерам повернуть після проведення слідчих дій. Діти з бабою пообіцяли більше не тримати їх у хаті, аби не спокушати злодіїв. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Спецкор, два плюс два.
Спеціальна антикорупційна прокуратура проситиме суд заарештувати все майно Миколи Мартиненка. Про це заявив прокурор Роман Симків. Коли саме це відбудеться, щоправда, не уточнив, пославшись на таємницю слідства. Натомість сьогоднішній розгляд апеляції щодо запобіжного заходу екс-нардепу перенесли, бо матеріали справи, повідомив суддя, не встигли доправити до апеляційного суду столиці. Прокуратура оскаржує рішення щодо звільнення Мартиненка під особисту відповідальність. На поруки його взяли понад два десятки людей – міністри, депутати та навіть член Це Ве Ка. Обвинувачення проситиме арешту або заставу триста мільйонів гривень. Детективи НАБУ затримали Мартиненка, нагадаю, в середині квітня. Колишнього депутата підозрюють у розтраті сімнадцяти мільйонів доларів державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Усі звинувачення сам підозрюваний називає надуманими, а справу замовною.
Що ми зацікавлені, щоб рішення було саме законним, тому ми внесли апеляцію на це рішення і просимо обрати запобіжний захід. Ми є послідовними, той, який ми просили в суді першої інстанції.
Треба завжди відчувати себе впевнено, коли ти вважаєш, що ти правий. Суд ми будемо доводити свої аргументи, є адвокат, є я на засіданні. Тобто ми будемо проходити всі законодавчі процедури правильно.
Зо дві сотні студентів нині пікетували Рівненську обладміністрацію. Голосували з вимогою легалізувати видобуток бурштину. Утім, що це таке та навіщо вони їм, пояснити не змогли. Водночас силовики знайшли в тих таки пікетувальників газові балончики та ножі. Кількох найбільш несамовитих силовикам навіть довелося затримати. Анна Махно бачила, яким був полум'яний протест бурштинового гатунку.
Із самого ранку під стінами Рівненської обладміністрації людно. Сюди прийшли студенти. За командою вигукують гасла, дехто приносить щойно надруковані плакати. Організатор пікету каже, молодь прийшла вимагати узаконення видобутку бурштину.
Легалізацію бурштинового питання, оскільки всі вже від нього стомилися, воно вже давно наболіло. Рівненська область найбільше потерпає.
Та від самих учасників дізнатися, навіщо прийшли, зась.
Дівчатка, а скажіть, чого ви сьогодні сюди прийшли? Вибачте. Тож розкажіть, ви ж на акцію прийшли, можливо, у вас вимоги які є. Розкажете?
Ні.
А чому?
Бо я не хочу.
Хлопці-пікетувальники на контакт йдуть більше, тільки от про бурштин ані слова.
Ми вимагаємо
Більших пенсій.
Кому?
Для пенсіонерів.
А чому під облдержадміністрацією?
Не знаю.
Та згодом на спокійній акції стає гаряче. Правоохоронці помічають у пікетувальників ножі та газові балончики. І поки одні добровільно здають заборонені предмети, інші чинять опір поліції.
Газовий балон, я сказав. Дістав і не хотів положити на землю, поставив палець на зведений курок і хотів на нашу бачення застосувати.
Більш як в десятьох учасників пікету ножі та балончики вилучили, трьох затримали.
Вони в основному є неповнолітні. Після того, як ми встановили, це вже неповнолітні студенти, які прийшли просто підтримати дану акцію. І всі предмети, які були заборонені, вилучені. Один говорить за бурштин, другий говорить, що мене попросив друг, третій каже, що я прийшов копійку заробити.
За одним із затриманих неповнолітніх приїздить матір. Вона обурена, що її сина покликали на акцію. Організатор пікету переконує, це свідомий вибір її сина.
А навчання як? Як він може освіту здобути надалі?
Під час, під час моменту, е, ну, він сьогодні мав бути навчання, прийшов на акцію, так, це його позиція і так далі. Якби з ним тут що сталося, от, наприклад, якби пошкодився.
Про те, що за акцію можуть заплатити, між собою молодь перешіптується у натовпі.
Де по коридору, там по проспекті, одна каже, йдемо сюди по чотириста гривень постояти.
Хто і навіщо насправді зібрав студентів і неповнолітніх на пікет, і чи справді за гроші, це з'ясовують правоохоронці. Поки ж молодь з-під стін адміністрації не розходиться, а поліція вже хоче поцікавитись у керівників навчальних закладів, чому студенти не були на парах. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне, Спецкор, два плюс два.
Бронзовий пам'ятник актору та співаку Марку Бернесу зник цієї ночі з Графської, з Графського парку в Ніжині. Порожнім постамент побачили вранці. Поруч оперативники знайшли відбитки протектора шин. Ймовірно, кажуть, скульптуру вивезли на мікроавтобусі. Пам'ятник хоч і бронзовий, проте не надто важкий, близько двохсот п'ятдесяти кілограмів. Правоохоронці тепер перевіряють пункти прийому брухту і попередили власників, аби ті добровільно сповістили, якщо раптом скульптура, хоч у якомусь вигляді, потрапить у їхнє поле зору. Пам'ятник Бернесу зріст людини з гітарою в руках повторював епізод з кінофільму «Два бійці». Встановили його шість років тому з нагоди сторіччя народження актора. Він був родом саме з Ніжина.
Утром звонят, ты знаешь, Бернеса срезали. Вы знаете, я в шоке, в шоке, это иду убедиться. Ну, как это назвать?
Будуть проводитися слідчі оперативні заходи щодо встановлення в подальшому місця знаходження викраденого пам'ятника, також осіб, які скоїли цей цинічний злочин. Правоохоронці з'ясували, що кріплення було не дуже кріпке, майже не тримався цей пам'ятник. Цим і скористалися злочинці.
Завбільшки з брошку львівські винахідники створили крихітний, але дуже розумний пристрій. Назвали його Sandstone, тобто розумний камінь. Голосові файли той диво-пристрій мерщій перетворює на текст. Що, втім, винаході так зацікавило і людей звичайних, і вчених з Каліфорнійської Кремнієвої долини, дивіться просто зараз.
Ми зараз на зустрічі з журналістами один плюс один.
Ці слова одразу опиняються на смартфоні Назара Федорчука. Передає їх кулон, який важить лише двадцять дев'ять грамів.
Ми зараз на зустрічі з журналістами.
І вже за мить сказане трансформується в текст. Над перетворенням звуків у літери львівський розробник бився два роки. Ідея виникла у нього після звільнення з роботи.
Особисто моя проблема була в тому, що я забудькувата людина, і я почав думати, як можна цю проблему вирішити.
Через рік до створення гаджету доєднався Маркіян Мацик, відомий загалу як піаніст Майдану. Каже, вирішив приєднатися до стартапу відразу, аби кулон був не лише розумним, а й стильним. Хлопці залучили ще й дизайнерів.
Ми тут виготовляли оцю пробну модель з алюмінію, тобто, щоб зрозуміти вже його форму і так далі.
А потім у створене дизайнерами тіло програмісти вживили штучний мозок. Тепер пристрій пише під диктовку, сортує нотатки, тримає заряд три дні і розпізнає тринадцять мов.
Він буде аналізувати голос, він буде виокремлювати зразу завдання, які мають якби якийсь follow-up, нагадування.
На розробку цього дітища хлопці витратили майже всі заощадження.
Я весь свій портативний пенсійний фонд, який заробив за сім років роботи.
А решту зібрали на Кікстартері, сайті, що допомагає реалізовувати цікаві ідеї. Пересічні користувачі жертвують на проект, що найбільше сподобався – гроші. Українці викликали фурор. Потрібні п'ятдесят тисяч доларів зібрали лише за півтори доби. Загалом же за час кампанії на рахунку стартапа опинилося понад триста тисяч. Тож зараз розробники ведуть перемовини про масове виробництво. Вже восени перші розумні кулони полетять до своїх інвесторів зі всього світу. Олександр Привалов, Орест Малькут, Львів, Спецкор, два плюс два.
На тім нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову буде в ефірі у четвер, традиційно надвечір. А просто зараз на два плюс два джедай Олександра Лобода вже в очікуванні зеленого ефірного сигналу. Сашо, привіт, не гайте часу, до вас тепер прикута уся глядацька увага.